Жозе, скажіть, гравця, якого типу вам найбільше бракує? Можливо, такого, як веслі на лівий фланг, чи Рафа чи, можливо, Андре Луїш на правий? Послухайте, я не буду говорити про гравців, які нам не належать. я не збираюся підживлювати чутки про трансферний ринок, Вважаю, що це робота агентів, робота клубів, які хочуть бути продавцями. Це також робота піарників та деяких коментаторів, які живуть тим, що обговорюють трансфери. Єдине, що я можу сказати, про три імені, які ви назвали, я їх хоча б знаю. Тому що нещодавно з'явила сім'я якогось балакова, чи бакалова чи батакова. я його взагалі не знав. ви змусили мене йти і шукати, хто цей балаков такий я знаю, як усе це працює. але намагайтеся бути бодай трохи збалансованішими. Ви хоча б назвали трьох футболістів, про яких я можу сказати так, я їх знаю. але я не люблю говорити про гравців, які не виступають за наш клуб.